Ґаґарін. Наглість люцка нимає меж, люде. А ше як вна сидит в москалеві, то опше. Заїжжєю я ниніка своїм Кразом-вахтовков на свою рідну укрнафтовску заправку і кричу: «Шеф, повний бак, курва!» Та й сміло валю до виходка, бо тристапідисєть літрів соляри то вам не тойво. Виходжу звідтам, ще дивлю, а біля мого авта стоїть якийсь самогубець, щірінку розшпилив і лєє просто на колічко виробництва легендарного білоцерківського заводу, курва. Я ще пообзирав, виджу, стоїть паджеро з затемненими шклами і на РУЗКІХ номерах. Я всьо пойняв, підходжу до того телепня, як запєрдолю му в вухо, аж му блютуз з носа вискочив. Тоді сі питаю його так ввічливо: «Чуїш ти, ґаґарін, курва, ти шо на мій Краз шчиш, га? Тобі шо, кутасе зламаний, дирев мало?» Той встав, ще повтріпував, борзометер включив і погнав. Тиш сам, на, туалєт занял, на, а я вообще-то горилла, на, слышь, на, чувак, на, ти чо, ти чо, на, сразу Гагарін? Каже він з такою ніби гордістю. А я йому кажу: ну бо Юрік у шістдесят першому році, хлопе. Зачинаю йому пояснювати. Перед польотом ти ж се позволив на колічко львівського автобуса нащити. А знаєш, що з ним потомка ще стало, офермоти Псковська? Е? Розбивши при іспитанні, курва, десь над матушкою. А тепер помисли си, хлопе, чи то не кара небесна була за його паскудний вчинок? І ще подумай, як ти теперка свою провину будеш іскуплять? А той ще подивив на мене і рже, падлюка. Ти чо, меня пугаєш, огризок? Тоді я вже не стерпів і гвізнув з двох пальців. З вахтовки виглянув Петро. Помбур. І ще спитав: «Проблеми, Куба?» Я кивнув головою, і Петро повністю виліз з кабіни. Мушу повісти вам, що Петро має дві руки, і обидві десь на сорок сімий тягнуть, якщо по взуттєвих розмірах міряти. Він, як трилітровий слоїк бімбру в лапу бере, то в нього великий палець з вказівним докупи ще стуляють. Зросту в нього десь зо два метри то точно. А ще, би сте знали, єден помбур заміняє як мінімум два штанговоза. А у мене у вахтовчі таких помбурів двадцять чотири сиділо. От. Ще дивлю, а з того паджера ще три самогубчі вилазять. Але Петро не став чекати, поки вони підійдуть, схопив того Гаврилу і кинув ним в джіпа.
Той, той полетів, як Конкорд над Парижом, пробив лобове і застряг в заднім вікні багажника, звісивши голову свою кудряву на запаску. Тоді три його колеги по нещастю, як увиділи політ свого Гагаріна, враз їм ще перехтіло робити якісь паскудства в нашу сторону. І тому культурально ще спитали: «Чим можем помочь, ребята?» То я ще питаю в тих йолопів: «В войску були, курва?» «Да, служили, а чо?» «А нічо, курва, бігом на заправку купили штири. Нє, чекай, кажу, подивився на Гаврилу, три зубні щітки. І Краз, курва, стає чистим, як операційна перед провіркою зі станції. Ну, тутка приїхали поліцаї, що їх тоті вар'яти викликали перед тим, то ми в них зразу мегафон пожичили, і наші самогубці зачали один одному дружно підбадьорливо кричати: «Слава Україні і смерть москалям» там. Ну, я вам скажу, що моє авто за сорок минут стало таким блищечим, яким не було навіть з заводу. Заправка зразу річний план по продажі поліролю і зубочисток перевиконала, бо вони навіть поміж ресорами болото вичистили. А хлопакам з заправки начальство три дні відгулів виписало і премію. Повім вам, люди, що ми фист толерантний нарід, як бойові мурахи майже. І тому ті паталахи ще файно ще відбули б, курва. Бо ви си уявіть, люди, що б з ними було, якби вони у себе в мавзолею, наприклад, Леніну на ногу настяли. А то, що Гаврила з моїм кразом зробив, курва, хіба не то саме? Завше ваш, Jakiv Kutowyj.